Доброго здоров'я, пані і панове! Ще раз із великим задоволенням. Сьогодні четвер, двадцять сьоме жовтня. Ми продовжуємо наше спілкування. Це друга наша зустріч і реально дуже великий потік інформації, яку я хотів би вам донести для того, щоб краще розуміти, що насправді відбувається, щоб розуміти, а не здогадуватися і не чекати, не читати якісь там написи на парканах. Не забувайте лайк, лайкос, категорично українську вподобайку, а поставити якраз до цього відео, друзі, для того, щоб україномовний сегмент, ну, надолужував втрачене. Хоча я знаю, що зараз і українське спілкування набагато популярніше, і слава Богу, якраз в Україні. Але нам ще треба захищатися. Потім, коли а, закінчимо війну, коли переможемо, будемо, не знаю, там сперечатися, там якісь догмати, мови, письменники, а поки що ми повинні захищати своє, насправді. Так от, друзі, ми поговорили з вами за безпілотники, ми поговорили про бажання Путлера чи мольбу Путлера е, почати перемовини. Причому ще кілька днів тому ця Машка Кок-Сахарок, та що е, офіційний рот лаврового коня Путлера, сказав, що ми готові до перемовин на будь-якому майданчику. Ми взагалі з будь-ким ми готові переговорювати за мир. Ми от, ми, от, значить, є якісь проблеми, незважаючи на те, що м'ясо, незважаючи на те, що Путлер намагається якимось чином пригальмувати вже мобілізацію, тому що рейтинг падає. А, от е, теж думаю, що ви вже бачили, що навіть та мерія Москви, а, в якій там був один чи програміст, чи заступник керівника відділу, чи керівник відділу, який там поїхав пару днів і він загинув. Третина співробітників московської мерії терміново звільнилися і кажуть, що вже чкурнуло десь за кордон, ну, зробивши собі можливості виїзди. От що насправді відбувається в Кацапстані, ось на тлі чого Путлер шукає а, можливості для перемір'я. Ну, поки що він думає, що є якась там віконце, не знаю, там квартирка можливостей насправді для нього, і що він пролізе в ту квартирку, е, зафіксувати те, що він загарбав, те, що вони там, не соромлячись, називають своїми військовими трофеями. Але для цього вони ще намагаються дати якийсь градус, дати температуру, показати свою значимість, то там ядерне випробування, то оця от брудна бомба, при тому, що реакція, і вже якби фіналізована реакція і Головного управління розвідки України, а, говорить наступне Кирило Буданов. Заяви Кремля про розробку Україною брудної бомби стало чимось на зразок анекдоту і жарту. Отак от в коментарі до сі ен ен сказав генерал. Це питання стало чимось на зразок жарту, і моя відповідь пряма. Ми не готуємося, ми не працюємо над брудною бомбою. Ми абсолютно підтримуємо візит МАГАТЕ. Будь ласка, будь ласка, ми відкриті, чекаємо на них. Ми чекаємо, коли вони відвідують усі наші без питань будь-які ядерні об'єкти. І чим раніше вони прибудуть, тим швидше Україна може зняти а, ці надумані звинувачення з боку Кацапстану. І це весь світ абсолютно знає, а, тому що слідкувати за виробництвом брудної бомби в такій країні, як Україна, для тих, хто називає там Центральна Управління чи розвідка Британії, за останні часи взагалі проблем не було ніяких. Так само, як і, до речі, для Еф Ес Бе там і е, цієї військової розвідки Казахстану. Тобто їх агенти, як ви бачите, до сьогодні виковирюються із найвищих ешелонів української влади. А тим часом кацапські пропагандисти, ну вони ну, своє пхають, комусь ж проплатили, десь зібралися креативщики, насправді, які цю всю ахінею придумали, але вони вже навіть розробили сценарій застосування цієї а, брудної бомби Україною, значить, і виклали там, типу, фотки, якісь їх розвідники, фотки брудної бомби. Не те, що вона брудна вся в багнюці, ні, вона там заляпана. Це в кацапський варіант, у нас ні, у нас все повинно бути надраєно, насправді. Але виклали фотки цієї брудної бомби і виявилося, що на фото детектори диму, а не бомба, це детектори диму, і, і вони належать словенському агентству з радіоактивних відходів. При тому, що фотка була зроблена в десятому році, дві тисячі десятому, і вона використовувалася як ілюстративний матеріал от для цих звинувачень Кацапстану. Ну, вони навіть фейки зліпити не можуть нормально. Ну, сміх, сміх і гріх. Можливо, вони навіть і не паряться в тому, щоб якийсь був е, якби, дотичність і повна відповідність фоток і тексту. Ну, це, напевно, кацапи. Вони ілюструють, що попало. Знаєте, як колись в старому українському телебаченні треба зробити отраженний план, так би мовити, щось там кореспондент розповідає, і отраженний план, тому інколи розповідає влітку, а плани йдуть з зими. Ну, якби яка різниця? Да? Ну, от зайняли якесь відео, відеопростір, от так само і ці. Яка різниця? От є фотка, дивіться, хто там буде під мікроскоп. Кацапами так сойдет, однозначно. Так от, повертаючись до того, що я вже сказав в першій частині нашого спілкування про відкриті контакти, пов'язані з попередженнями, які передавалися по лінії зовнішньополітичних відомств а з боку Сполучених Штатів Америки, да, Блінкен сказав прямо, що вони попередили кацапського президента Путлера про наслідки, з якими він зіткнеться і його країна зіткнеться в разі ядерного удару по Україні. Ми дуже чітко і прямо повідомили про це кацапам, зокрема президенту Путлеру. Тобто до нього донесли, безпосередньо до нього. Він також зазначив, що істерія з нібито українською брудною бомбою стала черговим кацапським фейком. За словами Блінкена, за кацапами завжди помічали, ну він так сказав, часто помічали, що Кацапстан приписує іншим модель поведінки, яку е, сам, сам Кацапстан розглядає. Така риторика є безвідповідальною. Крім того, пан Блінкен заявив, що подальшу підтримку України з боку США навіть не треба якби думати, що цього не буде, вона буде. Він додав, що для Вашингтона зараз важливо залишатися на боці України. Ми в цьому не сумніваємося, тому що, ще раз, як я вже і кілька місяців говорю, наступного Афганістану Сполучені Штати не переживуть. Не тільки Байден. Це мова навіть не про не тільки про Байдена, це мова, звичайно, і про Америку як сталу економіку, і е, увагу якраз е, і силу, і потенції. Тим паче, що сьогодні в Євросоюзі є от така от боротьба за тих, хто старший.
Не те, щоб розкол, але видно, що якісь там заздрощі починаються, і дехто починає активізувати свою позицію, тому що а, нас на останні пару тижнів сказали, що все, вже якби втомився, значить, і вже він не лідер. Зараз ви ж зрозуміли, да, про кого мова йде, Натюрліх. <laughs> Зараз я про це розкажу. Але е, з урахуванням оцих всіх заяв, потенції боротьби України, а, знаєте, людина, яка була найбільшим скептиком України в плані безпекових організацій світу, одним з найбільших скептиків, і той, хто насправді впливає. І впливає на перше на німецький естеблішмент і на канцлера Шольца. Ну, ви знаєте, Німеччина історично а, і за Шрьодера, і за Меркель була проти України і в НАТО, і в Є С, це звичайна практика, тому що на зарплаті сиділи люди і відпрацьовували якраз те, що сьогодні відпрацьовують в деяких інших країнах Європи. Але Захід більше не має виключати як факт членства України в НАТО. Це сказав голова Мюнхенської конференції з безпеки. Пам'ятаєте, куди перед самою війною літав президент Зеленський і виступав там і розказував моменти, як Захід помиляється, що він до сьогодні не бере Україну в НАТО. От весь цей процес якраз підтвердження слів президента. Але, як сказав цей Крістоф Хойген, зокрема, значить, ситуація зі вступом України до НАТО змінилася після того, як президент Казахстану публічно погрожував застосувати ядерну зброю, заявивши про готовність застосувати всі доступні засоби. Ми маємо подумати про те, які гарантії ми можемо дати Україні, але я думаю, що ми більше не повинні виключати членство України в НАТО. До речі, відставні і колишні президенти, очільники Сполучених Штатів Америки теж говорять, для чого вигадувати велосипед, писати якісь угоди про гарантії, візьміть просто в НАТО, і якби всі питання знімуться, ну, то самі собою. Просто п'ята стаття, озброєна країна, якби досвід тощо, і не треба там городити якісь городи великі. При тому, що Італія, от неочікувано, але якраз Джорджа Мелоні пхає там попереду всіх. І видно, що жіноцтво, якраз ті, що біля керма стоять своїх країн, чи Єврокомісії, вон Урсула фон дер Ляєн, чи в Європарламенті, да, вони просто суворі в цьому розумінні. І от Джорджа Мелоні каже, єдиним способом сприяти укладанню мирної угоди між Україною і Росією є допомога українській стороні захистити себе військовими засобами. Миру можна досягти, підтримавши Україну. Це єдиний шанс, який ми маємо для двох сторін, щоб вести перемовини. Правильно, треба дати в зуби Путлеру, щоб він заспокоївся, відійшов, і тоді всі сіли, ну і Путлер відійшов повністю, і сіли за стіл переговорів там з тим, хто там в Казахстані візьме на себе відповідальності нормально в спокійному режимі виплачувати репарації. І як, напевно, Японія після сорок п'ятого року, якій буде заборонено мати ядерну зброю, мати там якісь війська. Ну, одним словом, я думаю, що там якби польот фантазії є присутній, достатньо потужний в тих, хто готує післявоєнне майбутнє для Кацапстану, але Як пані Мелоні зазначила, неодноразово, значить, ми говорили про те, що якраз ці всі моменти повинні бути. І це все відбувалося от як єдиний шанс для двох сторін напередодні голосування за вотум довіри її нещодавно призначеному уряду. При тому, що Сільвіо Берлусконі, Маттео Сальвіні, це ж у її коаліції займає чітку проросійську позицію через свої давні зв'язки з Путлером, але при тому, бачите, не можуть навіть рота відкрити, яка потужна жінка. І як нам поталанило якраз цим напрямком. Ну, віва Італія в цей, в цей, в цей момент. Абсолютно. А, Міністерство закордонних справ Естонії, друзі, от в цьому контексті якраз допомога України від Італії, ну, тобто проголошено. Розмови про вичерпання боєприпасів – це міф. Якраз на тлі всіх розмов, а давайте мира, давайте полагодимо. Та в нас нема що постачати, а в нас вже порожні закрома там якоїсь, не знаю, німецько-французької батьківщини. Це міф, каже ем зе ес Естонії. Деякі країни, які ймовірно уникають додаткової допомоги у вигляді озброєнь, розповідають міфи, ніби в нас закінчилися запаси, які необхідні для нашої власної безпеки. Насправді це не так. За словами міністра закордонних справ Естонії Урмаса Рейнсалу, використання риторики про вичерпання запасів насправді є політичною нерішучістю. І цю нерішучість треба подолати, бо кацапи здійснюють геноцид в Україні. А я думаю, що він відкрив страшну таємницю, від якої вже складно буде якимось чином відійти і німцям, і французам, і болгарам, і португальцям. Ну, португальці якось, да, починають все ж таки більше прискіпливо дивитися в бік цього моменту, пов'язаного з постачанням зброї, хоча знаходиться далі за всіх. Я вже не говорю про Іспанію і про інші країни. Тепер ще одна е, детективна ситуація, можливо, інтрига, хтось скаже, бо е, зі вчорашнього дня починаються от великі розмови стосовно е, засідання джі двадцять. Ну, всі очікують, що воно буде якимось стратегічним, карколомним, категоричним, десь буде межа, десь світ має сказати Путлеру доста, виключити Путлера як телевізор, як такий. От десь з таким моментом люди підходять і, е, оглядачі починають сперечатися, е, ну, дискутувати, чи поїде Путлер а, на Балі, чи поїде він в Індонезію на цей саміт, і різні якраз а, доводи, поїде, не поїде. Вчора ж начебто там Мішустіна вже відряджали як такого технократа, типу який не замазаний. Та всі замазані, тому що Мішустін підписує всі економічні справи, в тому числі переведення кацапської економіки на військові рейки, і він теж буде на скам'є, на скам'є подсудімих знаходитися в Гаазі. Тим не менш, президент Путлер на саміті джі двадцять, який стартує вже п'ятнадцятого листопада в Індонезії, ймовірно буде І, ймовірно, буде маніпулювати проблемою продовження угоди щодо експорту зерна з українських портів. Ну так, принаймні, посилаючись на Reuters, говорить Голос Америки. Ну я не думаю, що це буде о, Єдиний момент з Путлером, хоча мінусів для нього особисто там буде дуже багато. Це раз, а по-друге, всі ж ставлять в залежність присутність Путлера фізично на цьому саміті. Ну, знаю, Путлера чи Путлера номер два, номер три, п'ятдесят два. Якщо буде підтверджена зустріч з Байденом, бо якщо не буде підтверджена зустріч з Байденом, то е, тільки буде зустріч з президентом Індонезії і публічне цькування Путлера. Він буде там як собака. От один, е, точно, господи, я і собак не хочу ображати, е, прости, господи. Да, але буде, не знаю, як хто там сам по собі бігати. За інформацією джерел, яке от на умовах анонімності, як завжди, Путлер має намір взяти участь у саміті джі двадцять. Кремль, однак, поки що не підтверджує цього, але зернова угода – це як домінанта путлерівської участі, і всі будуть намагатися переконати Путлера продовжити, значить, цю угоду. Він буде надувати щоки і вважати, що саме він зараз керує процесами харчування для всього світу. Це спосіб для кацапів тримати хоч якісь карти на руках на цьому саміті. Угода про вивезення зерна, якраз ви пам'ятаєте, укладено за посередництво ООН, там взяли всі на себе відповідальності, типу, що кацапи не бомблять ці каравани. Ну, за словами цих дипломатів, які дали витік можливому передбаченню, але це, я думаю, що поки що передбачення і моделювання, що би було, якби би Путлер прилетів на Балі. Так от, каже, що лідери країн Великої Двадцятки будуть наполягати на тому, щоб Путлер продовжив термін у дії угоди ще на чотири місяці або більш на тривалий термін. Я думаю, що це точно не єдине, що би вимагали від Путлера. Але Кацапстан доведе справу до крайнощів, але продовжить цю угоду, тому що не захоче зіткнутися з міжнародним засудженням за припинення угоди щодо зерна. Ну, якби це можна і без участі Путлера зробити, засудити його за те, що він гальмує постачання зерна до африканських країн в тому числі. І от ще на тлі цього підготовка, зараз політична ж підготовка, хто лідер і які лідерські якості демонструє. І не секрет, що деякі країни, особливо Балтії країни, Польща, тепер Італія, показують, що країни, які, в принципі, не бралися до уваги, коли ми говорили за стару, потужну, добру Європу, все ж таки грають першу скрипку. А ті славнозвісні демократії Німеччини і Франції на тлі того, що вони там весь час дзвонили Путлеру, розказували, що все буде хорошо, що все буде спокійно, що у нас немає зброї, у нас немає зброї, ну нате вам трошечки, але це не наступальна зброя. Але е, починають змінюватися. І от останні дні активності, мегаактивності, я так скажу, Україна, по лінії Україна-Німеччина, і приїзд Штайнмаєра, і виступи Шольца на партійних мітингах на своїх, і виступи Шольца на конференції економічній, е, пов'язані якраз з відродженням України, там, де Шмигаль про гроші, про Урсула фон дер Ляєн, не забувайте, що вона теж е, з цих країв, і вони якраз дуже потужно пхають цю історію. Так от, на цьому тлі, як на мене, відносини між Еммануелем Макроном і Шольцем, лідерами двох економічних держав Є С стали настільки крижаними, що вони навіть не наважуються з'являтися разом перед пресою. Ну, так пишуть американські політику, але, бачите, ми, ми теж з вами рефлексуємо в цьому напрямі. Президент Франції і канцлер Німеччини е, провели е, буквально от останньої доби в середу тет-а-тет зустріч, але спільної конференції перед камерами, яка зазвичай є найсухішою з рутинних дипломатичних частин, після двосторонніх зустрічей так і не відбулося. Значить, про щось хтось комусь говорив, хтось щось доповідав, хтось щось доводив. І я припускаю, що Шольц був більш радикальний, це моя особиста думка, тому що Макрон знаходиться на позиції перемовин. А пам'ятаєте, він просив папу Римського подзвонити Путлеру. І, до речі, кацапи от сьогодні вранці активно а, цитують якраз заяву одного з очільників французького уряду про те, що а, Кацапстан – це велика держава, і нам треба з ними після війни налагоджувати стосунки. Типу, кацапи думають, що це зараз. Вони ж мали на увазі після війни, але, в принципі, ви бачите, от такі от розбіжності. І Берлін, Берлін раніше оголосив, що такий виступ для преси буде проведено. Берлін хотів провести. Але видно, що Єлісейський палац від спільного спілкування відмовився. Так воно виглядає. Відмова в проведенні пресової а, значить, конференції – це один з видів політичної тактики, яка зазвичай застосовується для демонстрації докору, як це нещодавно зробив Шольц, коли прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан відвідував Берлін. Тобто Орбан відмовився, точніше, Шольц відмовився від спільної конференції з Орбаном. Йому показав, що отак от Макрон вчора показав Шольцу. Якби, що я не хочу з тобою, у нас розбіжності є. І в останні тижні Шольц і Макрон сперечалися по багатьох питаннях, наприклад, як подолати енергетичну кризу і е, безсилля Європи в галузі оборони, як найкраще поводитися із Китаєм в цьому контексті. Я сподіваюся, що у них розбіжності по Україні немає, але десь от е, в тому числі, і думаю, що саме туди буде намагатися клин бити Путлер. Але, як би там не було, Євросоюз, і це Жозеп Борель е, заявив, найголовніше, да, цієї зими, що очікував Путлер, що всі впадуть на коліна і будуть здаватися. Євросоюз знизив залежність від постачання кацапського газу з сорока до семи відсотків від усього імпорту, так сказав Жозеп Борель. Наголосив, що Є С необхідно шукати інших постачальників, але ця зима виглядає, що буде добре, тому що е- досягли скорочення з сорока до семи відсотків. Це змушує нас шукати інших постачальників, робити ставку на невуглецеву енергетику. І ці можливості ми бачимо в Латинській Америці. Ну, в будь-якому разі це не Кацапстан. Так от, за приточненими даними, я вчора трошки помилився, сказавши, що в Німеччині дев'яносто чотири відсотки, але припустив, що це не остаточна цифра. Це так, дев'яносто чотири відсотки – це середня заповненість газової інфраструктури в Європі. А в Німеччині, про всяк випадок, друзі, майже дев'яносто вісім відсотків запомповано газу. І це при тому, що, як мені знайомі вчора повідомили, в Берліні було в районі двадцяти градусів, тобто з короткими рукавами люди сиділи там, чи загоряли на сонечку, чи рухалися своїми справами.
Це жовтень, це кінець жовтня, а в Путлера, я ж кажу, з газом він може сам його пити, кудись собі встромити, надуватися. І це один з головних моментів. Я не хочу якби наврочити, але синоптики якраз і говорять, що так в цьому році і буде. Ну і, звичайно, рухи всередині Кацапстану, тому що ми ж знаємо, чим там гірше, тим краще. Навіть такі адепти режиму вчора сколихнуло там медійне блогерське середовище. Боже, Ксенія Собчак, то вона вислуховувала в, біля ресторану в Тбілісі всю правду життя англійською мовою, з нею спілкувалися, тому що кацапською нехтували і говорили про війну, говорили, чому не хочуть кацапи обслуговувати. А так вона така патріотка, причому, знаєте, Собчак, це в Собчака і батька ж Путлер працював свого часу, ці валізи носив. Тепер за Путлером носять валізи, а тоді валізу носив сам Путлер. І от вона втекла, і вчора так би всі говорили, ось Ксенія Собчак через Білорусь до Литви. А я собі думаю, а як же в неї кацапський паспорт? Це ж в Литву ж не пускають кацапів, вона ж там немає, не є якоюсь там відомою дисиденткою, чи вона не б'ється проти Путлера. А потім виявляється, що е, вона втекла, тому що підозрювана є у справі про здирництво в держкорпорації Ростех. Е, типу, ну теж ми повідомляли, що затримали комерційного директора е, цієї Собчачки е, в Москві. І при тому, що глава Ростеху, от рівень просто, Сергій Чемезов написав заяву на журналістів, ну на Собчак там і її цю групу, що вони начебто вимагали з нього одинадцять мільйонів рублів за видалення постів в Телеграм там якомусь каналі. А, і вже в суді той Суханов, цей комерційний директор, каже, я, да, вісімсот тисяч мені дали, але до одинадцяти мільйонів я відношення не маю. І якби оця, оця вся історія, це ж як одинадцять мільйонів, на якому рівні, це якби навала, і а в мене все одно, як вона виїжджала? Друзі, кацапська журналістка телеведуча Собчак виїхала в Литву, надавши литовським прикордонникам ізраїльський паспорт. От все, щоб не було ніяких питань. Ізраїльський паспорт. І в середу ввечері підтвердив це джерело в службі охорони держкордонів. От, щоб кацапи знали, хто там б'ється, от, насправді, які паспорти люди мають і де вони планують своє якраз майбутнє. Але Чемезов, я думав теж, а як це ж на такому рівні. А виявляється, за повідомленнями, які є зсередини кацапського політикуму, ну так, що ми просто знали для загального розвитку. Ідейним натхненником, головним ініціатором переслідування Собчак виступила донька президента Путлера Катерина Тихонова. <laughs> От вам і жіночі справи. Кажуть, що наприкінці минулого тижня вона е, дуже жорстко говорила з батьком, наскільки можна, ну, щоб наполегливо просити закрити Собчачку, ну фізично закрити. І Чемезов сказав, окей, в мене є тема, я її підставлю. І оскільки він активно підтримує Тихонову і, значить, лобіює її політичні амбіції, сказав, окей, я підтримую це прохання. І от була зроблена ця конструкція. Але тим не менш, бачите, ізраїльським паспортом розмахуючи, Собчачка зайшла у Литву. Ну, друзі, з паспортами окрема історія, при тому, що українські паспорти зараз набагато вагоміші, я не сумніваюся, чим кацапські так точно у світі. Десь ми, може, і з ізраїльськими вже скоро будемо сперечатися. Але тим не менш, в Європі Теж не секрет, велика кількість наших людей і велика кількість, знову ж таки, виїжджала за внутрішніми українськими паспортами, а час змінюється, час іде, треба на обліки ставати. Так от, Міністерство внутрішніх справ повідомило, що мобільні пункти для видачі закордонних паспортів, ай ді-карток і інших документів а, незабаром почнуть працювати не тільки в Польщі, а в Чехії, Німеччині і Туреччині. Причому, що в Польщі паспортний центр функціонує в трьох, трьох місцях. Я різне чую про ці паспортні центри, про кількість людей там. Якщо є якісь проблеми, друзі, пишіть, не соромтеся в коментарях, будемо якось допомагати налагоджувати нормальну сталу роботу. Тому що різне чую і в фінансах, і все, що завгодно. При тому, що заступник міністра внутрішніх справ Євгеній Єнін сказав, що мають досвід роботи в Польщі. І там вже не тільки якраз е, видають паспорти, а там вже є можливість і з правами, і техпаспорти на машини. І є навіть буси, які переміщуються, якби мікроавтобуси такого білого кольору, символіку документ. А, працюють і в Кракові, і в Гданську, і в Варшаві. Ну і тепер якраз подивимося, який цей досвід в хорошому плані на ті інші країни перенесуть. Так що я вам повідомляю, що воно є. А можливо, ще би і написали непогано, де б написали в Твіттері. Тим паче, що, як я кажу, новини з паралельної, значить, галактики. Да, Маск купив Твіттер, причому ще пізно ввечері вчора написав а, Chief's Tweet, тобто посилання шефа чи послання шефа. Да, е, компанія Twitter ще двадцять п'ятого квітня цього року мала укладати з ним угоду, пам'ятаєте, судові ці розвідки, ці розвиток судовий, але все вже сьогодні почали перераховувати кошти для фінансування, і за даними джерел, е, там сорок чотири мільярди, але тринадцять мільярдів дають банки е, на Маска на цю купівлю. Ну і вся угода буде укладена до е, завершення цього тижня. Подивимося, як змінить, зміниться ця система, тому що сам е, Маск каже, що свобода слова – основа демократії, що діє, а Твіттер – це цифровий простір для обговорення фундаментальних речей для майбутніх питань. Ну ми вже бачили, які фундаментальні речі для майбутніх питань, особливо в модерації пана Маска, але сподіваємося, що все буде круто і все буде на майбутнє в доброму розумінні. На всяк випадок, чи про всяк випадок, друзі, незважаючи на всі повідомлення, що ми ще сьогодні будемо з вами опрацьовувати, не забувайте про найголовніше. І я вважаю, що його якби вчора узагальнив президент Зеленський. Українців закликали до свідомого споживання електроенергії. Ну, про що, про що мова? Оскільки країні потрібна перемога над кацапами і в енергетичній сфері. Зазначив президент, що провів велику нараду щодо ситуації в енергетиці, це до всіх питань, тому що роблять, не роблять. Тематика різнопланова – це і відновлення пошкоджених об'єктів, захист генерації, забезпечення доступу людей до електроенергії. Я би ще сказав, з'ясування, а хто є власником тих електромереж, в тому числі, і може звідти би кацапів і кацапо наближених прибрати якомога швидше, тому що вони якби в темі і в схемі, сумнівів абсолютно немає.
Президент Зеленський заявив, що в багатьох містах і районах України відбуваються аварійні відключення, але всім треба пам'ятати, що українцям потрібна перемога над кацапами і в енергетичній сфері. Що б не робив ворог, наше завдання ламати його плани і захищати Україну. І це не просто чиєсь завдання, це стосується не лише енергетиків. Зараз потрібне свідоме споживання електроенергії всіма українцями. Президент Зеленський закликав українців обрати свою схему обмеження споживання електрики, поки у загальній енергосистемі є дефіцит. Ще раз скажу, що деякі компанії, які постачають електрику, почали тестувати закупівлю електрики, але пам'ятайте, там інші ціни. Сподіваюся, що і устаткування буде конектитися одне з іншим. На найближчому майбутньому ті, хто оперують нашими електромережами, все ж таки зроблять європейський стандарт а, цих конекторів для того, щоб більше не було складнощів в ремонтах. Ну і з урахуванням роботи протиповітряної, протиракетної оборони. А, сподіваємося, що більш надійно буде захищена якраз ця галузь, хоча не сумніваюся, що перезарядження в Кацапстані е, іде і ще останній постріл вони свій не зробили. А ми до цього готуємося, і ми свідомі, що таке буде, і знаємо. Тобто для нас це не буде несподіванкою. Друзі, я щиро дякую вам, що ви на каналі Василь Климчук, тому що справді краще знати, ніж здогадуватися все і про все, що відбувається, складаючи таку загальну картинку. Підписуйтесь, дзвіночок вмикайте, аби нічого важливого не пропустити. Я так весь час палець догори, це лайк, лайкос. Категорична вподобайка, якщо вам заходить такий формат подачі інформації. Друзі, якщо є можливість зробити гіперпосилання на це відео в своїх соціальних мережах, респект і уважуха. Я респект і уважуха всім, хто бере участь в акції «Подаруй бійцю шкарпетки». Вчора мав а, спілкування, доповідаю вам, а, з хлопцями, там а, ті, які отримують наші шкарпетки, з паном Денисом а, в районі Бахмута, не буду там подробиці. Ви його на картинці на відео всі бачили. Каже, що всі задоволені, передавали велике спасибі, що в Бахмуті, знаєте, воюють в шкарпетках а, категорично від, від глядачів і підписників каналу Василь Климчук. Це, знаєте, це надихає реально. Каже, класно, всі задоволені. Єдине, каже, проблема, що ці шкарпетки однакові, коли їх стирають, коли їх, ну, якби сушать, потім, ну, складно, ну, кажу, ну що, є як є, ми ж не можемо кожному позначати, але сміється, каже, що це а, найбільша проблема. Ну і слава Богу, друзі, і тепер ми готуємо з вами зимові шкарпетки, теж вже багато замовлень. Я бачу, що наступного тижня, напевно, навряд чи я вже буду приймати ці замовлення. Давайте дотягнемо якби цей е, тиждень, тому що ну, треба зі всім цим справитися, віддати на виробництво і е, не забирати багато часу. Так що, напевно, ми в суботу е, цю ходу, в неділю, точніше, закриємо, і в понеділок вже до пана Івана будемо у Львів, е, до наших друзів-бандитів. Ну, бандитів, ну, це виробництво так називається. Відправляти це у загальне замовлення, щоб нашим хлопцям було легше, якісніше. Ну, ноги повинні бути в комфортніше.
Професор там Преображенський, да, <laughs> про це говорить, ноги треба тримати у теплі. Друзі, я вам щиро дякую, ви просто неймовірні, і особливо ті, і не особливо, а в тому числі і глядачі, і підписники з-за кордону. Британія, Італія, Польща, Чехія, ну рвуть, Нова Зеландія, господи, я навіть не знав, Сполучені Штати Америки, рвуть всіх там просто пакунками відправляйте. Да, ми так і будемо робити, ви просто супер. Супер-пупер, найкраще. І ми переможемо, це однозначно, не якщо, а коли ми переможемо. Ми віримо в Бога, ми віримо в Збройні Сили України, ми пхаємо з вами разом далі, і це далі обов'язково буде яскравим і фантастичним. Для нас, для українців, для України. Все буде. Ви тільки, будь ласка, не примикайтеся, щоб це головне не пропустити, не дай Боже. Хай щастить, до побачення і до наступного відео. Слава Україні, друзі!